Добрий день, українці! Триває двісті тридцять третя доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку Ер Еф. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Сьогодні важливе свято – День захисників та захисниць України. День героїв, яких поважає уся країна і про подвиги яких чули у всьому світі. Вітаю усіх, хто боронить Україну, і пам'ятаємо усіх, хто віддав життя за країну. Завдяки вам вже звільнено тисячу шістсот двадцять населених пунктів від російських загарбників. Цього тижня для російських військових головною мішенню стали об'єкти критичної інфраструктури та мирні українці, які гинуть та страждають від російського терору. За останні дні російські снаряди пошкодили низку об'єктів енергопостачання, що призвело до перебоїв зі світлом. Пошкоджень зазнала енергетична інфраструктура в наступних областях: Вінницька, Дніпропетровська, Житомирська, Івано-Франківська. Також були зафіксовані перебої постачання в Тернопільській, Київській, Львівській, Полтавській, Сумській, Харківській, Хмельницькій областях та Києві. Навіть попри повторні обстріли об'єктів енергопостачання, профільним службам вдається оперативно їх відновлювати та ремонтувати. Станом на зараз електропостачання є у всіх регіонах. У разі перенавантаження в роботі електросистем може застосовуватися обмеження електроенергії. Тому закликаємо до розумного споживання електроенергії та тепла. Це не означає не вмикати світло та електроприлади увесь день, але просимо ставитися до електроспоживання розсудливо вранці з восьмої до одинадцятої години і ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої. Повертаємо світло і на деокуповані території. Був із робочою поїздкою в Ізюмі, де разом із головою Харківської обласної військової адміністрації оглянули об'єкти житлової та критичної інфраструктури. В райцентрі розпочали запуск електроенергії для десяти тисяч споживачів і далі потужності лише нарощуватимуть. Світло тепер є і на Ізюмському хлібзаводі. Це дозволить забезпечити виробництво українського хліба та забезпечити роботою півтори тисячі людей. Одразу після подачі світла в Ізюмі запрацювало відділення Укрпошти, де люди вже отримують пенсії. Також майже повністю відновлено живлення у Балаклії – п'ятнадцять тисяч споживачів вже зі світлом. В Куп'янську світло вже є у чотирьох тисяч мешканців. Через наслідки бойових дій без світла на деокупованій Харківщині ще залишається понад сто шістнадцять тисяч абонентів. Про проблему відомо, відповідні служби працюють над якнайшвидшим її вирішенням.
Окремо зупинюсь на проведеній роботі в деокупованих населених пунктах Херсонщини. В області вже деокуповано сімдесят п'ять населених пунктів. Поступово, і де це можливо, залучаються поліцейські для проведення заходів із відновлення правопорядку та безпеки звільнених міст та селищ. Також триває робота з документування воєнних злочинів. Усього з початку деокупації населених пунктів Херсонщини вже задокументовано сто двадцять один воєнний злочин. Гуманітарну допомогу отримали в Новоолександрівській територіальній громаді. Доставлено продуктові набори в села Золота Балка, Михайлівка, Гаврилівка, Новоолександрівка, Біляївка, Українка, Петропавлівка, Червоне, а також у села Новоронцовської та Високопільської територіальних громад. Також на Херсонщині розпочато роботу трьох відділень нової пошти у Високопіллі, Великій Олександрівці та Архангельському. Тривають заходи із відновлення систем життєзабезпечення та мобільного зв'язку. Спроби російських військових створити гуманітарну катастрофу в Україні призводять також і до масових пошкоджень цивільних об'єктів. Низка областей перебуває під постійними обстрілами. На Миколаївщині станом на зараз внаслідок обстрілів пошкоджено чотири тисячі сімсот дев'яносто приватних будинків, тисячу дев'яносто дев'ять багатоповерхівок, тисячу сімсот вісімдесят вісім об'єктів Ж К Г, сто вісімнадцять шкіл, дев'яносто вісім закладів охорони здоров'я, п'ятдесят чотири адміністративні будівлі, двадцять закладів вищої освіти. Навіть попри підлі атаки вдається відновлюватися. В області вже відновлено тисяча вісімсот чотири об'єкти. Це і багатоповерхівки, приватні будинки, а також дороги і об'єкти Ж К Г. Запорізька область. Зруйновано тисячу шістсот сімдесят три приватні будинки, двісті сорок дві багатоповерхівки, дві тисячі триста двадцять шість об'єктів Ж К Г, дев'яносто сім закладів культури, сімдесят сім шкіл, тридцять вісім закладів охорони здоров'я. Станом на зараз відновлено тисячу сто сорок сім об'єктів. Роботи тривають. Відновлення Сумщини. В області вже відновили тисячу двадцять чотири об'єкти. п'ятсот тридцять три приватні будинки, сто шістдесят одна багатоповерхівка, тридцять дев'ять об'єктів Ж К Г, шістнадцять адмінбудівель. Всього на Сумщині було зруйновано три тисячі сімсот тридцять один об'єкт. Команда президента, уряд, парламент, Збройні сили України, українці, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці, і ми переможемо.